Вітаю вас, діти! Послухайте і відгадайте загадку. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він бува і білий, а буває підгорілий. Що це? Здогадалися? Це хліб. Діти, давайте пригадаємо, який буває хліб. Хліб з жита? Житній, або ще ми кажемо чорний. Хліб з пшениці? Пшеничний або білий. Хліб, що давно спечений, який це хліб? Черствий. А щойно спечений хліб? Який? Свіжий, м'який. Діти, що зображено на екрані? Як можна назвати ці всі вироби одним словом? Вірно, хлібобулочні вироби. Опишіть ці хлібобулочні вироби, які ви бачите на екрані. Ось, наприклад, батон. Він білий, пишний, рум'яний, довгастий, з поперечними смужками. Зупиніть відео на паузу і спробуйте описати зображені хлібобулочні вироби. Як пахне хліб? Теплом, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. У народі говорять, хліб усьому голова. Хліб дає нам життя. Потрібно берегти кожну крихту хліба, їсти його не поспішаючи. А якщо упав шматочок, його необхідно віддати кішечці або пташці. Без хліба ми не можемо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші, прислів'я, казки.
Діти, послухайте одну з казок про хліб. Біжить вовк, побачив чоловіка. Я тебе з'їм. Не їж мене, відповідає чоловік. Я тебе почастую хлібом. Дав чоловік вовкові буханець хліба. З апетитом з'їв хліб вовк. З'їв та й говорить. Ох, і смачний! А де ти його взяв? Чоловік йому каже, де взяв? Зараз я тобі розкажу. Спочатку я виорав землю. І все, отримав хліб? Ні, почекай. Потім посіяв жито. І що, вже маєш хліб? Та ні. Почекай. Жито зійшло, виросло під сонечком, поспіло. Потім я його вижав, зібрав, змолотив. Далі намолотив борошна, замісив тісто. І аж тоді напік буханців. Що смачний, то смачний хліб, сказав вовк. Та це ж скільки треба біля нього походити. Твоя правда, відповів чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода. Діти, чи сподобався вовкові хліб? Як ви про це здогадалися? А що довідався вовк про вирощування хліба? Що дізналися нового ви? Розкажіть, як вирощують люди хліб? Діти, багато людей докладає праці до виготовлення хліба. Честь і шана хліборобам. А живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте й ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться хліборобові за те.
Діти, давайте всі разом подякуємо хліборобам за те, що у нас на столі завжди є хліб. Дякуємо вам, хлібороби!